Покінчити з рабством не було метою громадянської війни. Було цікаво, підпишись. Ну, це просто інформація, але все одно дадуть, що це погано. Я це осуджую, зразу кажу, осуджую дуже сильно. Але ділюся інформацією. Особисті записи Авраама Лінкольна говорили про те, що метою війни були збереження єдності Сполучених Штатів. Чи хотів він звільнити рабів? Може, деяких, а може, і зовсім не мав такого наміру. Лінкольн рішуче виступав проти рабства, але дистанціювався від будь-якого поняття рівності між білими і темношкірими. У 1858 році, коли його звинуватили в підтримці расової рівності, президент сказав: «Тоді я скажу, що не підтримую і не підтримував будь-яким чином соціальну і політичну рівність білих і чорних рас. Це означає відсутність права власності і права голосу».